Вітаю всіх! Сьогодні черговий патч Black Desert, середа, двадцять п'яте жовтня. Погнали дивитись патч, але маленький предікт на це все, патч лайно. Будемо чекати все те, що позавозять з цих з П Т серверів. Думаю, там набагато цікавіше все буде далі на наступній патчі, то тому чекаємо їх, але зараз давайте оглянемо те, що нам позавозили пролабіси на цей тиждень. І почнемо ми з Pearl Shop, хоча я його дуже рідко роблю на нього якби огляди по завозам чогось цікавого, але на цей раз є дійсно цікаве, поки івент Хеллоуіну триває, по сто срібла ви можете зайти забрати два паки, тут в одному з паків сто корон, шістдесят лаків, п'ять лутскролів, тут для прокачки по професіям вам печеньки, е, книжки Флоріна і так далі. То тому заходьте, забирайте, одноразова покупка на аккаунт і так далі. Далі, наступний івент. Наступний івент, це івент краси, хеллоуінські костюми, типу. Буде тривати з двадцять п'ятого числа по перше. Що вам потрібно зробити, якщо в двох словах? Вам потрібно зробити з вашого персонажа, типу, типу на нього костюм. Тобто заходите в редактор персонажа і змінюєте його зовнішність аля для тематики Хеллоуін, щоб він там якось виглядав чудаковато, страшно і так далі. За це все шість гравців з ен ей і шість гравців з E U серверів отримують такі нагороди, як ось такі ось костюмчики на вибір. Я так розумію, воно буде на вибір тут. Скін для коня в вигляді ось такого скелету. І, скоріш за все, оцей трьохголовий песик це буде пет. На жаль, на ньому нічого не написано, крім його назви, то тому це, скоріш за все, може бути пет. Ось такі от справи. Далі, го до наступного івенту. Це такий також міні-івентик, який пов'язаний з Twitch дропсами, нічого дивного, нічого нового. На європейському сервері завжди люблять Twitch дропси, то тому також з двадцять п'ятого по восьме число будуть працювати Twitch дропси. Вам потрібно дивитися вашого улюбленого стрімера протягом двох годин і забирати Twitch дропси з уже переглядом там стрімів на сайті Black Desert і заходите, забираєте. Ще плюс далі наступний івент буде далі трішки пізніше. Тут воно це все пов'язано з Twitch дропсами і цим всім. Далі, з двадцять шостого числа по сьоме, за кожен день, перебуваючи в грі в онлайні тридцять і шістдесят хвилин, ви будете отримувати ось такі от дайси. Всім знайомі ці дайси, зараз розповім навіщо. Так само ви будете їх отримувати із Twitch дропсів, то тому це все разом пов'язане. А чому? А зараз я вам скажу чому. З двадцять п'ятого по п'ятнадцяте число в гру вводять нову дошку для кидання кубиків івентову. Зрозуміло, що вони тут як розписують перлабіси, що фіолетові дайси, які будуть потрапляти на чорні клітинки, будуть вам давати double нагороду, і так само оранжеві, які потрапляють на білі клітинки. Тобто, зрозуміло, вам потрібно потрапити потрібним дайсом на бажану клітинку, щоб отримати певну винагороду. І за кожне коло ви будете отримувати ось такий ключик у вигляді гарбуза, десять печеньок, вісімдесят лаків, потім два бандли з Pokebus Bundle, трішки нижче покажу, що це, і так само Wonderland Bundle за четверте коло по цим дайсам. Зараз розповім все це навіщо. Далі, міні-квестик такий у Рубіна на івентовій локації, саме де зараз проходять всі івенти стосовно Хеллоуіну. У ен пі ес Рубін ви можете взяти квест на отримання сувою для зміни зовнішності на ось такого чудернацького робота. Не знаю навіщо, але коротше ось так. І також у нього при кожному отриманні е, цих ключиків, вони, якщо дивитись на дошку, вони будуть падати і по клітинкам, і е, ключ ви гарантовано отримаєте, коли ви будете завершувати кожне наступне коло після четвертого. І ви можете в нього обміняти це або на лаки від двадцяти до п'ятдесяти, на крони від десяти до тридцяти, або на печеньки від п'яти до двадцяти. Також е, приписка до того, що навіть якщо цей івент закінчився, а ваші залишились дайс, ой, кажу дайси, ключі, то ви можете його обміняти, ці всі ключі, так само у цього ж ен пі ес в Рубіні, але де він вже стоїть в Кальфіоні. І ось що можна отримати ось з цих от пакуночків. З бос бандла зрозуміло, що все стосується босів. Е, серце Вела, серце Гармота, серце Каранди, серце Кутума і так далі. Коротше. З Wonderland бандлу тут більш поприємніше, але мені цікаво, що кому взагалі як пощастить. Типу ось тут триста крон, десять костюмів преміумних, десять скриньок для кронів, лохотрони, ще п'ять штук таких самих бандлів, сто лаків, костюм і далі вже по хеловінським зовнішності також костюми і так далі, і так далі, і так далі. То тому, кому як пощастить, може купувати. І маленька ремарка, їх ще можна купити, звісно, за донат в Pearl Shop, але вони коштують по дев'ятсот джема за один. Ну і погнали сам патч. Сам патч взагалі такий собі, якщо чесно. Коротко, швиденько будемо розповідати, що тут. Коротше, зміни для моряків. Якщо в двох словах, з'явився ось такий вам над кораблем, над кораблем інтерфейсик, який буде показувати вашу швидкість, е, де ви як рухаєтесь, наскільки я зрозумів. І якщо ви будете запливати вже на Окілу, саме на територію моря Окілу або шлях Окілу, я там не знаю, як воно правильно буде називатись в перекладі, якщо дослівний переклад робити, то ваш корабель буде пливсти швидше. І зробили так, що вся швидкість кораблів буде сто відсотків повністю по всьому морю. Далі зробили ще таку саму невеличку прикольну штуку для моряків, що це буде кнопка висадки з корабля. Вона е, буде з'являтися он трішки правіше, як видно на гівці від вас, і ви автоматично будете заходити з корабля на сушу. І таким самим чином, наскільки я зрозумів, також ви можете так само повертатися, можливо, на корабель, або це тільки працює в одному, в один бік. К Д цієї кнопки в п'ять секунд. Також можна це налаштувати на хоткей, якщо вам буде зручно на хоткей. Далі ще одна доволі прикольна зміна, але я не знаю, хто цим, звісно, може буде колись користуватись, колись і ні. А, тепер можна використовувати мейдів в атракціоні і Pit of Undying. Тобто ті, хто ходять оформляти атракціон, данжі, ті, хто ходять в Pit of Undying, також там побити босиків. Тепер там можна також користуватися мейдами, але за умови того, що у вас закритий Магнус. То, то тому це дуже сильно важлива умова, скажімо так. Тому не забувайте це, бо вони прив'язані до певних регіонів, так як атракціон — це Валенсія регіон, а Велія — це територія Баленоса, Pit of Undying саме. На ітемки підняли ціну на дві ітемки на насіння в ен пе ес, в якогось вендора, я навіть не пам'ятаю, хто це, що це, але коротше. Пропустимо цей маленький нюанс і підемо далі. Імпровнули декі ліхтар по монстрам, трішки завезли зміну. І зміни, як на мене, з одного боку доволі прикольні, з іншого боку доволі цікаві. Хотів би сказати, що погані, але, як на мене, поки це все в плюс іде. Що зробили? Зменшили саме range ефекту ліхтаря на шістдесят відсотків. Тобто зона, скажімо так, використання цього ліхтаря стала менша. Але радіус використання інвентаря, він таки залишився, як і був, сто метрів. Плюс змінили його кулдаун на використання. Раніше був п'ять хвилин кулдаун, зрізали до однієї хвилини кулдаун. І тепер давайте далі детальніше, що тут по мобам, що зробили. По суті, якщо перечитати весь патч стосовно мобів для ліхтаря Декі, то всім зрізали ДПшку, тобто, щоб мобів простіше стало бити, але є ще деякі нюанси вже конкретніше по спотам. Якщо дивитись циклопів, їм просто зрізали ДПшку, щоб їх було легше бити, все. На Ахібах Torned Forest е, також зрізали ДПшку І плюс ще змінили їм тип е, дебафів, які на-, можуть накладати моби, коли б'ють. Як було раніше? Раніше ось були нокдауни, баунс, стани, стіфнес. Все звели до одного, до нокбеку. Тобто тепер інкрустація проти резистів, вам тепер не потрібно набирати ось ті чотири резисти, щоб якось фармити той спот. Все тепер зводиться до одного резисту в нок-, в нокбек. Збираєтесь і йдете фармити. Плюс невеличка зміна, що не буде тепер використовуватись агріс на деяких мобів тут, але якщо подивитись, це по суті майже весь спот. Саме для ліхтаря деки, тільки не забуваємо, що це все стосується тільки ліхтаря деки. Далі, Ash Forest. Змінили трішки редизайн стосовно ліхтарних спотів. Раніше це була, по суті, вся зона, тепер зробили це точково чотири місця, де використовуються споти для ліхтаря деки. Плюс також змінили на мобі Валкасі, також змінили дебаф. Раніше був нокдаун, тепер нокбек. Тобто, по суті, можна сказати, у-, унікальніший тепер варіант збирати резист проти нокбеку на всі споти саме для ліхтаря деки. На Олунах зменшили зону. Також не забув, е, і змінили трішки спот саме для ліхтаря. Не знаю, як воно це з цим пов'язано, але ось тепер тут дві зони саме для ліхтаря. Я їх просто не фармлю, то тому я, на жаль, не можу більш детально вам щось розповісти. На жаль, поки в мене ще ГСу на це не вистачає. Е, на Тункуті сильно великих змін немає, але, коротше, атаки мобів тепер більш повільніше активовуються. Далі, на долині Олунів, на звичайні, не на ліхтарі деки, зменшили респаун мобів на п'ятдесят відсотків. Далі, ті, хто фармили кратуку в кімнаті Марні, хто виносив там полярду плюс, напишіть в коментарях. Для вас буде біль. Зменшили кількість мобів саме по часу респауна в кімнаті Марні на тридцять п'ять відсотків. Та тому всі ті, хто там фармили, виносили велику кількість грошей в кімнаті Марні, в Кратукі, для вас підвезли біль. І по суті на цьому все. Ось такий от патчик. Трішки для фармил Кратуки це болюче, але зрештою ось такий. Думав, позавозять більше якось, чесно, івентів під Хеллоуін, але, на жаль, нічого цікавого не позавозили, а на наступний тиждень вже патч буде зовсім інший, під Хеллоуін нічого вже не буде, то тому будемо чекати, можливо, щось ще більш цікавіше позавозять. То тому ось такий патч, все, всім дякую за увагу і до наступних відео.